З Харкова і поїхав аж до Галичини. Про Гуцульщину скажу коротко, що як побачив, роззявив рота від подиву та з відкритим ротом і ходив шість років.
Хоткевич засновує Гуцульський театр, написавши п'єси «Довбуш», «Оболку», «Ігоревим» і «Богдан Хмельницький».
Як цікаво, а що далі?
Товаришував із Лесею, Франком, Заньковецькою. Закохувався, народжував дітей. Коротше кажучи, жив. А головне, повернувся до рідного Харкова. Бо тут я народився, жив і, здається, в Харкові і помру.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Революція.
Мабуть, Хоткевич став лідером відродження України?
Як і казав Кирпичов, що інженер – це людина епохи відродження, практик, вчений, творець.
Так, людина була. Відродження не сталося.
Якийсь абсурд. Совдеп теж переслідував Хоткевича за націоналізм?
Пригнічення, звільнення з посад, відмова у друці творів, злидні.
Інженер, письменник, музикант, режисер, великий просвітник виявився занадто самобутнім і тому небезпечним для влади.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому він зазнає репресій.
А у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого Гната Хоткевича розстрілюють у підвалі харківської в'язниці ен ка ве ес.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Чом вас вітер не розвіяв думи? Думи мої, думи! Лихо мені з вами! Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину, думи мої, думи мої, думи мої, думи мої!